Все, в ефірі.
Добрий вечір всім.
Всім доброго вечора.
Хто нас дивиться і хто нас знає.
<laughs> І хто не дивиться.
Хто не дивиться.
Всім, всім доброго вечора.
Вечора всім. Всій Україні.
Да.
А хто не дивиться, йде він на кахлабу.
Ага. Не ругайся.
То на кахлабу, то на коктейлі такі у нас роблять на Новій пошті. Не на Новій пошті, а в кафе.
Ага.
Літом Марійка полюбляє.
Да, всякі.
Мінералки наколотять і манго накидають, і п'єш, і хочеться такого. Марійка любить солоденьке, хто бажає.
Все заморське, да?
Да, люблю мідії себе побалувати.
<laughs> Да.
А ви, Олександр, любите?
Ні, я не люблю такого. Ні мідії, ні ікри.
Так.
То ти у нас по таких.
Хто любить ікринку, морську капусту, ікринку люблю тако намазати, але дороге удовольствие, але часом, знаєте, хочеться себе побалувати.
Капусту Да. Бач, вон хтось є <laughs> вже, хтось дивиться на нас.
Да, я вам кажу, ви, жіночки, себе бережіть.
Да. Любіть себе, да?
Да, любіть себе.
Балуйте себе, <laughs> Червоною ікрою, да?
да, балуйте. Знаєте, як у ті Да. А Марійка штучно їсть, я люблю. Чуєте, настояща 1000, навірно, доларів. Я вам хочу те сказати.
У нас таких грошей нема, правда?
Нема. У мене чоловік не син прокурора.
Бач, хтось дивився, дивився і втік.
Думає, ну його в ліс.
<laughs>
Про що ви балакаєте? Ну, питайтеся, ми вам розкажемо.
Да.
Не стидайтеся.
Да.
Питайте щось нас, ми розкажемо вам.
Пишіть нам, звідки нас дивитесь,
Да, пишіть нам, звідки ви нас дивитеся.
з якої області.
Да. Ми з Рівенської області.
Да. Бачите,
Це наша кітя.
<laughs> Мурка прийшла.
Фанта. Це моя улюблениця. Чоловік каже, що вона вредна, але я її люблю, якою вона є.
Да.
Да. Я люблю тварин.
Фанта, Привіт.
Я люблю тварин, ви знаєте. Бо як я була в інтернаті, у нас у кожного своя тваринка була. Або кіт, або собачка. І ми носили їм їсти. Питайтеся, ми вам розкажемо. Я розкажу вам інтернатську жизнь, як я була.
Хорош.
Да, не стидайтеся, питайтеся, я вам розкажу. Я була там 9 років.
Да, я вам хочу так сказати.
Так, що будемо робити завтра, Марійка?
Не знаю.
Завтра у нас, сьогодні у нас Спиридона.
Да, всіх Спиридонів вітаю.
Спиридонів.
Спиридонів, всім салют.
Вітаємо
зі святом. Всього найкращого. Ви питайте, ми вам розкажемо.
Завтра у нас Андрія по старому календарю.
Да. По москальському, звісно, що.
По старому, чого по москальському?
Ми ж не москалі.
А при чому?
<laughs> Я хочу.
Старий просто є.
Ну, є старий календар, а є новий. Ми вже Перейшли на новий календар.
Там? При чому там? Там москалі не при чому. Просто хто хоче, хто по якому хоче календару.
Ну, тому святкує.
Да, так що всіх Андріїв завтра.
Да, а сьогодні Спарадонів від
Спиридонів.
Спиридонів, я не можу вимовити.
Що? А завтра Андрій.
Ні, люди, питайте і цікавтеся. Ми люди сільські, любимо допомагати людям, добро робити.
Да.
Тьотя Свята Нечипоручка, привіт, якщо дивитесь нас, ми вас любимо.
Да. Багато кого любимо.
Да, всіх людей любимо, кому допомагаємо, уважаємо. Ну, що вам ще розказати? Ви питайте в нас. Правда, Олександр?
Да.
Не стидайтеся. Запитаннячко. Нас, як я була в інтернаті, нас так лупцювали, що ну-ну.
Не розказуй.
Да, ти був в інтернаті, що ти не хочеш спати, така драпачка, що у коврі, знаєте, вибивають такі вибивалки. Ото як по ковдрі, як стукне, можна всцятися, вибачте, що кажу. Такі санітарки були.
Так, тепер у нас ефіри будуть кожного четверга, будемо старатися ввечері виходити.
Як все буде добре, ми надіємось, що вже закінчиться ця війна, дав би Бог. Вже логічно, вже ця війна надоїла. Якщо Путін, ти там дивишся, забери свої війська з України. Забери свої війська з України. Я...
<laughs> Засунь їх собі в сраку.
Да, засунь їх собі в сраку.
Не ругайся.
Що?
Не ругайся.
Я що, ругаюсь?
Ще Путін на тебе поскаржиться.
<laughs> В дупочуйку він мене поцілує. Так що, люди, пишіть нам, ми вам розкажемо, чим ми займаємось. Ну, знаєте, зима, особливо медведь що робить у берлозі? Лапу сосе. Так само ми.
Що ти таке кажеш?
Я вам кажу, о, бачиш, глядач появився.
То ж прямий ефір, каже, лапу сосе.
Ні, то медведі що зимою роблять? Сосуть лапу.
Це про Путіна, типа?
Да, то Путін так само в берлозі сидить, лапу сосе. Я вам кажу, люди, що я не права? Чоловікові смішно.
Лапу сосе.
А що він сосе? Чупа-чупса чи що?
Не кажи такого.
Він запасається пулями. Пачку гороху і в цьому, в бункері така теплиня. Я вам кажу, люди. Я рекомендую. І <laughs> замість ракет горохом буде стріляти по людях.
Ой.
Що ти там квацаєш? Ну, питайте, я вам розкажу. Що... Ну, бачите, люди, чоловік не вірить, що Путін у берлозі лапу сосе, так і він сосе. Тільки не достає до тої лапи.
Не ляпай такого.
<laughs> Я кажу, та як є. Ну, дивіться,
То ще заблокують, не можна такого казати.
А що ви зимою робите? Розкажіть.
Ми заготовляємо дрова.
Да, заготовляємо дрова. Ще як прийдуть, скажуть документи, то треба буде цю.
<laughs> Це точно забанять, не кажи такого.
Да, да.
Про цих лучше взагалі не споминай, я тобі прошу.
Да, що вам розказати? Я люблю ще мандарини. Хто любить мандарини, пишіть.
Мандарини.
Мандарини. Я лимони, я можу кусками їсти. У мене чоловік каже, що в нього лускома нападає. А я люблю таке кисле. Оце так, дорогі українці. Кажуть, ну, в Україні як не вкрадеш, то не проживеш.
Все, завершуємо, чи що?
Ні, ще побалакаємо до людей. Люди веде, ну, послухайте, хто із вас робив на производстві, любив красти?
У нас, як я на групі, я <laughs> робила там в одної мастерші. Світлана Анатоліївна, вам привіт від Марійки. Ви казали для своїх співробітників не крадіть, а вони любили вкрасти.
Не здавай контору, що ж ти?
Я чесна людина, я не крала.
Ти язиката людина.
Да, то не можна красти.
Не пали контору.
Так само я вам кажу, в селі такого робиш, робиш. І люди не цінують твій труд, кажуть, то за дорого береш, то за дешево. Ні, як би ви порадили нам працювати? Ми хороші люди, ми чесні, не крадемо. Нас всі односельчани знають, що ми...
Що сама казала, ти робиш, то і крадеш.
Да, що можна вкрасти? Я жартую, люди, не можна красти. Не можна красти. Треба любіть одне одного і цінуйте. Як казав один, любіть одне одного, кохайтеся, як чорноброві. Якийсь такий поет, Боже, щось там приснилося.
Про лапу було інтересніше.
То виключи. Я вам скажу. Ну, що медведь може у берлозі робити от зимою? Ну, він ж не полює, тільки лапу сосе часто. Ну, як сплячку, от я вам задам питаннячко, можна, люди. От медведь що у берлозі робить? Він ж не полює нічого. Сосе лапу і всьо. Здобичі нема.
Що? Бач, нема глядачів. Було двоє, і ті втекло.
Спливли, да?
<laughs> Да.
Милом збрило. Я...
Що, будемо завершувати?
Ні, треба видалити знову зараз.
<laughs> Ні, зараз видалять не будемо. То ж прямий ефір, і що його видаляти?
Ну, видали і знову.
<laughs> Ні, всьо. Завершуємо до наступного четверга, да?
Да.
Щось придумаємо.